Мої вітання, мене звуть Галина і ви у мене на каналі. Ну що, сьогодні 11 січня 2025 року, розпочнемо новий тиждень. І так, вже ви бачили на каналі мої фініші, верніше СП по фінішам. Так називатися буде це СП, рік фінішів, без стартів, без розпочатих робіт. Єдине, що дозволяється, там це тиждень стартів, або взимку, або влітку буде ще тиждень стартів, і деякі там малечі дозволяється вишивати. І Ірина ще дозволила брати до робот або вишиванки, або рушники, що дуже-дуже гарно, дуже-дуже дякую. Чому кажу дуже-дуже? Тому що я буду вишивати вишиванку. Наразі чекаю її з пошти, на замовлення, і буду вже купувати бісер і розпочинати вишиванку, щоб до травня завершити її на замовлення. Але це ще не все, в мене є ще рушник великодній, який б також би хотілося б стартувати, тож дякую, Ірина, тобі за такі дозволеності. Ну, а сьогодні ми поговоримо з вами про те, що я планую вишивати на цьому тижні. І розпочнемо ми з вами з тих обов'язкових робіт, які б я хотіла би на цьому тижні розпочати, довести їх до ладу. Про це я точно знаю, що вони будуть вишиватися. І так, перше — це філіжанка. Так, саме на неї ми з вами завершили дивитися відео минулого. Я нічого не вишивала, бо зразу знімаю початок нового тижня, і тому на ній ще нічого не відшито. Цю філіжанку треба завершити, як я казала, і тому я беру її до ротації. Далі хотілося б порухати цих сніговиків, які також залежалися вже є сонечко на вулиці, скоро вже сніг розтає, сніговики превратяться в воду, а в мене вони ще і навіть не побували зліпленими, тому треба їх брати до роботи. Далі одним з обов'язкових завдань це в мене є моє полум'я, я вже не буду його розкручувати, там, хоча ні, чому в ній, чому не розкрутити, бо якщо Юнона буде дивитися, щоб бачила, на якому етапі я його вишиваю. Юнона, це для тебе, для твого СП. Фіксуємо, де я тут завершила вишивати. Так, є, розкрутила. Це ті роботи, які я планую вишивати. Ну, якщо ви вже бачили мій тиждень стартів, то ви вже бачили початок двох робіт, які я минулого разу вам показала, але ще не повишивала. Це робота від Нової Слободи. Ось така іграшка прикраса. Де ж прев'ю цієї роботи, щоб вам показати прев'юшечку. Ага, от вона, прев'юшечка. Така буде у мене робота в рамочці. І я вам казала, що обов'язковим, да, вже тиждень стартів розпочався. Це наборчик від Лука С.
Травневі іріси. Отака робота. Да, я ще не розпочала, тому в цьому відео ви обов'язково подивитесь. Хоча, якщо ви вже бачили відео на каналі зі стартами, то ви вже бачили ці розпочаті роботи. Це той масштаб робіт, який я планую на цьому тижні обов'язково вишивати. Але ви ж пам'ятаєте, що я ще приймаю участь у грі з Ольгою «Вишивальна черепашка», і там різноманітні вона дає завдання. І, можливо, щось буде інше вишиватися. Сподіваюся, без стартів, тому що я ж прийняла рішення, що я буду вишивати СП фініші, приймаю участь в СП фінішів і не буду робити старти в цьому році. Хоча це я не знаю, дівчата, щось я так вступила, погарячкувавши. Ну, ви знаєте, минулий рік без покупок якось проходив набагато легше. Я купувала, робила подарунки дівчатам, якби собі купувала, то було так, трошечки знімало ту напругу <laughs> без покупок, а без стартів я не знаю. Ні, якщо б я сама вишивала, то так, але коли граєш в грі, то там треба і те, і те, і те, можливо, якийсь новий сюжет розпочати, а тобі не можна стартувати. Ну, коротше, не знаю. Якщо я вийду з цього СП, то ви про це дізнаєтесь першими. Так, ну і що ви собі думаєте? Пам'ятаєте, я вам показувала, да, масштаб тої трагедії, яка в мене зберігається на дивані. Я ще не привела до ладу свої роботи, не поклала їх по коробочкам, але все-таки вирішила я всі свої процеси переписати до зошита, і в мене їх виявилося 28. Тут в мене сніговики записані, що їх 2, тому 29, ну, майже до 30 не дотягнула. Ну, якщо взяти до роботи, що там в мене два іграшка, підвіс від цього, від фрузелка, бо ж так писала, їх два, то можна робити, коротше, близько 30 робіт. Ну, це ж не сотні, я ж казала, що в мене тільки десятками вимірюється. Але хотіла зауважити, я вам казала про свої букети, що в мене їх 7, але я нарахувала їх 8 букетів. А чому я тоді казала, що я робила 7? Це ж був тиждень, бо мало бути 7, а в мене їх виявило аж 8. То, якщо порахувати всі ці роботи, то тут бісеринок і хрестиків більше, ніж на рік, бо я вишиваю, звісно, що менше, ніж в мене загальна кількість буде, треба буде пришити. Ну, подивимося, що з цього вийде. Буду потрошечки вишивати, потрошечки будемо викреслювати якісь роботи. Звісно, що щось фінішує, щось стартує. Ні, стартів поки що не буде, хоча ні. Кого я баню, старти ж будуть, буде вишиванка. <laughs> Тому додасться сюди ще один старт. Так що, дівчата, отака була в мене ревізія, отакий в мене розпочинається новий тиждень.
Ой, не знаю, не знаю, що з цього вийде, що ви побачите, бо поки я буду знімати ці свої тижні, ви вже побачите мою різдвяну казку з якимись фінішами. Хотілося б, звісно, що оцю купку своїх іграшок фінішувати, але це не тільки ці іграшки, інші іграшки по коробочкам, я навіть їх і не доставала. Це іграшки саме з тижня стартів я вам принесла. Тож, давайте будемо вишивати, щось робити разом і прийдемо до якогось фінішу. А знаю, що ці філіжанки, дівчата вболівають за них, тож, дівчата, я обіцяю вам її завершити. І якщо буде така змога, то, звісно, оформити і показати вже оформлення. Ой, до речі, щодо оформлення, я ж вже здала в багетню майстерню свій віночок, двері і свого шурочку, тож чекаю на них з багетної майстерні і вам обов'язково покажу, що там в мене вийшло з цими роботами, яке оформлення. Я вже бачила фоточки, і вони доволі такі цікаві-цікаві. Тому дочекайтеся, і я вам покажу обов'язково свої оформлені роботи. Ну, а поки що на цьому ми ставимо кому і зустрінемося з вами в наступній частині відео, щоб подивитися, з чим я впоралася, з чим я прийшла до кінця тижня. Можливо, і буде якийсь із фінішів, і не один. Мої вітання! Сьогодні неділя, 12 січня, і я до вас з фінішем. Так, дівчата, я зробила фініш на цій чудовій філіжанці. Вчора так посиділа, навіть не всі завдання виконувала, де там потрібно було, пошуршала, пошуршала, і вчора мені так хотілося її завершити. І тому я вже маю таку гарну філіжанку з цією цукерочками, там щось налито, мабуть, чи кава, чи капучино, чи какао, ну, хто що полюбляє. І ця філіжанка в мене вже готова. Так, це фініш моїй різдвяній казці і фініш ну, 25-го року, звісно, що я завершила в 25-му році, хоча це був старт 24-го року. Ну, віднести можна і до цього фінішу року, і до минулого року. Ну, це не важливо. Головне, це, що цей фініш стався, я його маю. І тому така вона гарна робота. Я вже навіть знаю, яку я хочу рамку, яке я хочу обрамлення. Ну, це вже буде йти до багетні, там щось будемо придумувати. Єдине, що мене трошечки оце зараз буду йти попрати її і трохи потерти мені. Якісь у мене тут чи ручка я проставила, чи чим, я не можу зрозуміти. Спробую ці плямки вивести. Ну, якщо ні, то вже буде як буде. Ну, що ж поробиш? І за цих плям я ж не буду там не перешивати, нічого іншого робити. Тому от такий маю фініш на цьому тижні. Чому я дуже задоволена.
І можна сміло його викреслювати зі своєї і зошитки, яку я собі завела, але десь поклала ручку і зараз не можу навіть показати вам, що я там хотіла викреслювати. Ну, нічого, так, під номером 10 в мене філіжанка, вона благополучно із процесії відправляється в фініш. І зараз я напишу, що це фініш, і буде в мене фініш. А, ще хотіла б сказати, до речі, бачите, я казала 29, 30 натягнула. Я вчора ще знайшла лате, гарбузове лате у мене є ще, робота ниточками, тому у мене тут 29 робіт. Ну, сніговики можна зробити з них 30. Ну, коротше, тридцяточку назбирала цих процесів, які будемо потрохи доводити до кінця. Вчора навела лад в своїх роботах, поскладала все по коробочкам, посортувала вже і розібрала цю роботу, вже бісер віднесла до комоду, посортувала. Тобто в мене вже на одну коробку стало менше, вже є такий лад. <laughs> Дякую, дякую тобі, Любов, що так підтримала мене, що безлад творчий може бути. Да, головне, щоб котики не наводили порядок. Але котики не чіпають, і зараз я вам покажу цю ідеальну картинку цих котиків. Так, це я вже поскладала по коробочкам. Щось там в мене відкрита, ця коробочка впала. Тут треба перевернути. Так, о, бачите, перевернула і оцю ідилію порушила, гляньте. Вони сплять. Шурочка прийшов з прогулянки нічної, відпочиває, а Яся йому создає компанію. Даді, що Шурочка — це хлопчик чи Шурік? <laughs> Він не дівчинка, він хлопчик, і Яся дівчинка. Бо багато хто вважає, що Шурочка — це дівчинка. Ні, Шурочка — це хлопчик. Ну, Шурік я не можу назвати, а Шурочка я так люблю його називати. Так що отак там складається ще купка процесиків, а ці процеси довела до ладу, поскладала по коробочкам і вже можна спокійно надалі вишивати. Ну, а ми з вами йдемо далі. А ми з вами йдемо далі роздивлятися мої процеси. Як і обіцяла, що покажу на цьому тижні ще два процеси. Сьогодні я покажу нову слободу, яку я розпочала в тижні стартів. Це отакий наборчик. Тут є рамочка в наборі, бачите, там вона є, вона зшивається. І отака буде невеличка схемка, яка намальована на, я так кажу, це чи папір цупкий, чи такі, знаєте, вона мені навіть схожа на тоненьку, таку тоненьку метал. Ну, я не знаю, що це правильно назвати. Там я десь щось, чи неуважно прочитала, не знайшла. Ну, в общем, до чого це я веду, що я повишивала, тут промальовано і не видно, що я вишивала дуже, а на зворотній частині ми можемо бачити, що я вишила чорним кольором на цій роботі. Зручно вишивати, так гарно мені пішло.
Знаєте, я коли ж вишиваю бісером по нанесеному малюнку, то мені зручно вишивати, тому ниточками також було нескладно вишивати, але трохи незвично нитками вишивати по намальованому рисунку. Нитками зазвичай вишиваю по чистій канві. Ну, отож, отакий гарний в мене буде прикраса для мого будинку на вже наступний новий 26 рік. Так, і ще хотіла показати вам ниточки, я вже їх показую в тижні стартів, ще покажу вам їх тут. Цю палетку. Дивіться, ця палетка, нитки просто перекинути так незручно. Я вишивала вчора чорними ниточками і склала їх петелькою. І я зазвичай ті нитки, які по 6 в пасмі, я складаю довгою ниткою, довгою петелькою, а ті, що я вже використовувала, я роблю коротеньку петельку, тобто в два рази, 4 рази складаю, ті в два рази, а ці в 4. Зараз я всі ці ниточки перекладу петелькою, щоб цього не було. Чи петлікою, як правильно там наголос ставити. Тому що, ну, це взагалі вони зараз пересмикнуться, і ну, я їх встрачу, і потім як я буду їх розуміти, якого це кольору, яким чином це треба вишивати. Якісь не дуже мені зручно, ну, мені це не сподобалося. Така моя думка. Я, можливо, так і багато хто робить, але цей виробник <laughs> так, що мені не дуже подобається, як воно складено. Ниточки приємні в роботі, мені все подобається. Я навіть не можу вам чи назвати, чи сказати, чи я так неуважно читала, які це нитки, хто це виробник цих ниток. Може, я щось, знаєте, не дочитала. Да, основа для вишивання високопрочний матеріал написано. Органайзер з нитками, нити одеваться, схема, інструкція. Тут не написано, які це нитки, якого це вони. Ви знаєте, тут навіть входить бісер до набору, а про бісер нічого не написано в наборі для вишивання. Так, є інструкція, ну хто її читає? Ви читаєте інструкцію? Я дуже рідко. Тобто, от таким чином я буду зараз вишивати далі. Так, і сьогодні я стартувала з новою роботою Лука С. І вже покажу вам пізніше, що там і як там буде виглядати. Нагадаю, це травневі іриси. Що з ними буде вишиватися, як вони будуть вишиватися, я покажу вже в наступній частині свого відео. Ну, а поки що зустрінемося в наступному епізоді.
Привіт! Сьогодні у нас неділя, ви вже бачили мій звіт по фінішам. І сьогодні, як обіцяла, я вам показую те, що я навишивала по Лука С. В мене це початок нового старту. Це майські іріси, травневі іриси, якщо буде правильно. І ви бачите, вишиваємо разом з помічниками. Так. Що один, що друга мені дуже допомагають. Ви бачите, як чудово проходять у нас вихідні дні. На вулиці сьогодні було сонечко зранку, вони погуляли, а зараз вирішили, що їм треба повернутися додому, бо я прийшла додому <laughs> з ринку. І вони вирішили, що їм треба бути зі мною разом. Тепло, вони накормлені, ці котики, і тому ми зараз вишиваємо ці гарні іріси. Так, дівчата, взяла таки я рівномірку. Дуже подобається поки що вишивати. Почала вишивати зсередини. Як я вже казала, що це не дуже для мене зручно, не те, що не зручно, а не звично. Бо зазвичай вишиваю з нижнього кута. Магнітики мої помічники, органайзери. Що ж, будемо вишивати, будемо далі творити красу. Ну, а поки що я з вами прощаюся, зустрінемося в наступному епізоді цього відео. Вітаю! Сьогодні у нас з вами 18 січня. Час підвести підсумки за тиждень. Тиждень промайнув так на раз, два, три. І що? Показувати майже нічого. Це все, що я вам показала за ті 2 дні, які я зробила фініш та розпочала вишивати нові процеси. Це майже все. Ні, не все, звісно, трошечки більше, але та кількість хрестиків бісеринок вишита за цей тиждень, вона взагалі дуже-дуже маленька. От як можна робити плани, вираховувати купу собі хрестиків бісеринок і розуміти, що ти не вишиваєш в день навіть 100 хрестиків. У вас теж таке буває? Ой, думала, щас як почнеться зима, да? Роботи мало, на городі не треба робити, ніч на вулиці, вишивай собі насолоду. Ні, якийсь такий тиждень був насичений, додому приходила вже запізно, ну, робота, тренування, це все добре. На вишивку залишалось мало часу, але щось повишивала, тож давайте буду вам показувати, що я там вишивала. Добре, що є ігри, добре, що є дівчата, які організовують ігри, СП, в яких треба робити хоч невеличкі звіти. І тому, <laughs> поки я ще не замахалася, я ще там вишиваю. То давайте розпочнемо з полум'я. Я його повишивала в середу, відшила на ньому 250 бісеринок, звітувала в СП у Юнони та в СП у Ольги. І так вона в мене, ця робота, просунулась. Ну, ви знаєте, так, потихеньку, помаленьку, але вже бачите, який прогрес. Да? Вона десь стільки я починала, зараз вже відшита Ну, так, хорошенько. Я, якщо так порахувати, то ми там, здається, вишиваємо 12 днів, то вже близько 3000 бісеринок на ній пришито. Хоча на цій роботі їх і не побачиш. Якби це були малечі, то вже були фініші. На цій роботі, поки пройдеш цей шлях, то дуже довго. Ну, бачите, добре, що я взяла цю роботу, ще раз наголошую на тому. Так, далі входить в місяць. Ця робота приймала в мене участь в СП. Треба було вишивати кольорами. Там були кольори індіго та бірюза. Я обрала ці кольори і приймала участь у Олі. Вишивальна черепашка, я трошечки білого затронула, тому оцей місяць він такий величенький, що я його вишиваю, вишиваю. Бачите, є прогалини, треба їх закривати. Не люблю вишивати кольорами, я вже про це казала неодноразово. Але ці ігри спонукають залишати. А вдруг там буде який такий кольор, я зараз його вишию. От, наприклад, одним завданням наступним, яке дівчата вже виконали, я ще ні, треба буде вишивати золотавим, охрою, а охра це ж майже коричневий золото, то можна оцим кольором повишивати. І я вирішила, що мені треба його залишити на наступне завдання, тому і потрошечки стрибаю. Так. І цю роботу від Нової Слободи я її розпочала в суботу, робила старт і потрошечки повишивала. Так, на цій знаєте, бісером вишиваєш, видно, да, як вишиваєш по нанесеному малюнку. А тут не дуже видно, тут я синім вишила, бачите, чорним, а ззаду видно, як воно вишивається. Тому отак от все, це всі роботи. Все, за це, що я вишивала, це 3 дні. 5 днів, поки ми з вами не бачились. Взагалі-то нема що і показувати. Таке ненасичене відео, зато ви вже бачили мої роботи. СП по стартам, СП по фінішам, різдвяну казку, ви вже це все бачили. Дякую вам всім за коментарі, що коментуєте, що підтримуєте і що чекаєте на фініші моїх робіт. Обов'язково будуть фініші, <laughs> по крайній мірі, у цих малеч фініші обов'язково будуть. Тож, от такі в мене роботи. А зараз хочу вам показати, як і обіцяла, своє оформлення. Я вже забрала з багетної майстерні, вірніше мені Олександра, приймальник майстерні, робітниця, чи як правильно робітник сказати, цієї майстерні, вона мені прям привезла додому ці роботи. І зараз ми з вами подивимося одну із робіт.
Яку я вишивала ще на початку 24-го року, завершила вишивати, а оформила тільки зараз. І це саме зимова робота. Сподіваюсь, хто уважно слідкує за моїми відео, той здогадається, що це за робота. Да? Дивіться, така у них наклейка, Вальтер Багет. І така листівочка з любов'ю Вальтер Багет. І тут така гарна картинка казкових спогадів. Погляньте, яка листівка. Чудово. Ну що, здогадалися, я в Інстаграм виставляла вже, пропонувала ви відгадати, яку я раму обрала. А зараз ми з вами подивимося, що ж мені оформили. І так, та-дам, та-да, це двері. Двері додому, ці червоні двері, де подарунки, ялинка, санчата, і там за віконцем вже готуються до свята. Ця робота не встигла повисіти в моїй будівлі на Новий рік, ну, на наступний рік буде прикрашати. Я роблю змінну галерею, і тому така робота. Чудова, такий багет, гляньте, він так, знаєте, під дерево состарений, такий рельєфний, чуєте? Тут подвійна рама. Ми зробили її під звичайне скло, щоб вона виблискувала. І ця робота вже трошечки повисить, помилується, і я її відправлю на зберігання до наступного року. Така вона вийшла святкова величезна. Зараз я трошки вас підніму і покажу. Клас, мені дуже подобається. Так, хтось може сказати, нащо вишивати зимові роботи, вони висять всього лиш місяць-два. Ну, мені дуже подобається це робити, вишивати. Це такий настрій, це така атмосфера. І я дуже полюбляю змінювати в своєму інтер'єрі роботи по сезонам. Так що, от така в мене є гарна краса. Ну, на цьому ми не зупиняємося. Зараз я вам покажу, що ще в мене є оформлено. Ті, хто здогадався, ті вже догадався. Я вам вже показувала і казала, тож, да, зараз перейдемо до стіни. Чому сказала до стіни? Бо ця робота, вінок з пансеті, висить в мене вже на стіні. Ви можете бачити, я його причепила. Так, щось мені не подобається цей спалах. Отак вона в мене оформлена. Так, це отакий же саме оформлення, як і ці три. Вони трошечки зараз, забігаючи наперед, скажу так, вони висять нерівномірно, бо тут зазвичай висять інші роботі кухонні, а це місце дирочки, щоб не бити, вони висять на їхніх місцях, на їхніх цвяхах. Тому так трошки нерівномірно, але бачите, яка в мене вже <laughs> сталася галерея з цих віночків, і я вже бачила там новий віночок, і тому планую купувати і вишивати новий вінок. Можливо, це вже буде в стартах літа.
Так що от такий в мене вінок. Дякую, багетна майстерня. Знаю, що вони трошечки були незадоволені хлопці оформленням в таку раму. Ну, що поробиш, <laughs> якщо в мене всі ці чотири букети оформлені в одну раму. Так що отак в мене стався ще і друге оформлення. Ну і переходимо до третього оформлення. Воно також є, воно також існує. Ну і третє оформлення — це наш Шурочка, наш красень. У такому багеті. Так, поки висить він у нас в коридорі. В коридорі у нас таке освітлення, мене там видно, бо ми робили звичайне скло. Так, хочу вам показати шраму, наблизити, щоб ви побачили цю фактуру рами. Гляньте, як воно так по-багатому. Ну, хлопець та багатий. Єдине, що мене трошечки засмучили оці мої рожеві вушка, я не розумію, чи то я з бісером помилилася, чи то такий бісер був за ключом, чи то я. Мені здається, що то я помилилася. Зараз я вже не згадаю, ну, зато вони такі, знаєте, рожеві-рожеві такі вушка. От такий в мене є хлопчик. Така багетна рама, там у нього під низом його якраз місце, там, де він чесалка, і тому в нього такий куточок. Поки що сюди повісила, вже потім я придумаю, де йому набити цвях, і, можливо, буде в іншому місці. А може буде тут, в цьому куточку, і висіти. Коли з коридору заходиш до хати, то зразу зустрічаєш хазяїна дома. Так що, дівчата, отака у мене склалася радість оформлення. Я хочу сказати, що оформлення — це також радість, як і покупка. Бо ціни на рами наразі стоять як наборчик, якщо не більше. Ну, гарний наборчик, я маю на увазі не малечу, звісно, а такий набор. Так, така рама. Так що, так, от така краса. Так, ну що, красою помилувалися, зараз повернулися до цих робіт, і я вам вже показую на завершення свої роботи, які я тут вишивала в процесі, що тут в мене було, все, що інше я там казала, сніговик, о, буду вишивати, ага, добре, що хоч філіжанку фінішувала. І наразі з цією філіжанкою планую піти на оформлення. Що з цього вийде, я, звісно, ще не придумала. Ну як, я в своїй голові придумала, а чи придумає, підтримає мене майстерня, то подивимося.
Дістала їх, покажу вам ще їх разом, щоб зафіксуватися на цьому дві філіжаночки, які в мене є, і які будуть відправлятися на оформлення до багетної майстерні. Коли вони оформляться, то обов'язково з вами поділюся цією красою. Бо хочу оформити їх зараз, щоб не відкладати їх до наступного року, бо зазвичай не встигаєш. Але вже, коли буду зустрічати 26 рік, оформлювати свій будинок, то в мене вже буде багато гарних картин, які будуть висіти на стінах. Так що отакі гарні смаколики будуть висіти. Ну і разом з ними лежала ця сніжинка, яку також мати наснагу її оформити. Мені треба, мабуть, завдання якесь оформити роботу. Може, це завдання придумати собі в СП по оформленню, бо я ж казала десь, да, що фетр я приклеюю на дерев'яшку швидко, а от оце оформлення, воно трошечки буде гальмувати. Так що отакий гарний в мене стався тиждень з одним із фінішів. Так що, дівчата, смакуйте з задоволенням, вишивайте з задоволенням, майте час на своє улюблене хобі. Не забувайте про здоров'я, і як ментальне, так і фізичне. Бережіть себе. Пока-пока.